Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас на огляді електроскутер від компанії два E. Розпочну із того, що зі мною на зв'язок вийшов представник компанії і повідомив, що в них нещодавно з'явилися електроскутери, та запропонував зробити огляд, на що я відповідно погодився, так як вже знайомий із деякими їх товарами, і відразу зазначив, що бажаю тестувати транспорт вільно, без будь-якого Т З. Після чого мені на вибір було предоставлено чотири моделі. По дизайну хотілося би доторкнутися до ем к'ю шість, яка нагадувала мені Веспу, проте я обрав ем бе п'ять, так як це був найпотужніший скутер із запропонованих, щоб відразу спробувати максимум. Нагадаю, що на каналі вже є огляд декількох електричних засобів пересування, а в особистому користуванні маю maxxter Nova із однокіловатним двигуном, тут же один і два. І очікування були такими: якщо maxxter їде в середньому п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, то даний міг би їхати щось близько шістдесяти. Реальність виявилася дещо іншою. Але це я вже забігаю наперед. Тести зі швидкістю і дальністю ходу розберемо далі у відео. Етап збірки буде пропущено, так як сам апарат приїхав до мене вже зібраним. Хоча, зі слів представника, постачається скутер у злегка розібраному стані. Потрібно під'єднати переднє колесо, крило, багажник. Насправді небагато кроків, хоча, скоріш за все, потрібно буде самостійно зібрати і блок акумуляторів. Але так як скутер доїхав своїм ходом до відділення, відповідно отримав я його вже в бойовому виді. Сильно розбирати його я не буду, але всередину ми все ж таки заглянемо. По закінченню тестування пробіг складав майже чотириста кілометрів, за трішки більше ніж місяць часу. Дещо заважали погодні умови. А так як скутер мені ще повертати назад, то потрапляти під дощ зайвий раз мені не дуже хотілося. Розпочнемо огляд по традиції із передньої частини. Резина встановлена від вже відомого для нас виробника Chaoyang. Розмір дев'яносто на дев'яносто на десять. Безкамерного типу із дорожнім малюнком протектора. Схоже, що переднє гальмо із одним циліндром, дискове. Далі вилка і крило. І ще вище фара головного світла. Пізніше покажу її роботу детальніше. Із того, що мене приємно вразило, це добре виконана підніжка. Повністю металева. Ба більше того, із датчиком. І якщо вона опущена, розпочати рух неможливо. Також присутня і центральна підніжка для обслуговування чи більш стабільного паркування. Вище для пасажира сховані свої підніжки. Як на мене, зручний варіант і однозначно краще, ніж платформи на тому ж maxxter. Рівна підлога для водія та вантажу. Тут розмістився порт зарядки.
На задньому колесі два амортизатори із прогресивним кроком пружини. Відразу скажу, тестував підвіску на легкому бездоріжжі і відпрацьовує вона добре, можливо, навіть занадто добре. Маю на увазі те, що мене вагою десь вісімдесят три вісімдесят п'ять кілограмів підкидає навіть сильніше, ніж я того очікував. Можливо, справа в короткій базі. Пізніше покажу, як це можна виправити, якщо раптом вас не влаштовує такий сильний відбій. Далі точно така ж резина, як попереду. І саме мотор-колесо на тисячу двісті ват, барабанні гальма плюс світловідбивачі. Сидіння м'яке і зручне. Спинка пасажира виконана із більш жорсткого матеріалу. Також її фіксатор одночасно є і ручкою. Позаду у нас іще один світловідбиваючий елемент та місце для кріплення номеру. А таким чином виглядає дизайн заднього ліхтаря, стоп-сигнал та вказівники повороту. Також продемонструю головне світло. Діодна оптика. Маємо денний ходовий вогонь в цікавому виконанні. Лінза одна і працює як на ближнє, так і на дальнє. При вімкненні запалення у нас відразу автоматично активні ближнє і денний ходовий вогонь. Реалізовано тут також і скандинавське світло, чи як по-іншому його називають, функцію проводжання додому. Тобто при вимкненні запалення іще певний час світло активне, і ви можете встигнути дійти до під'їзду, додому чи типу того. Також попереду точно такі самі вказівники поворотів, як і позаду. Дальнє світло. Дзеркала заднього виду із хорошим оглядом, а те, що бачок гальмівної рідини винесений назовні, це я теж рахую за плюс. В тому ж maxxter потрібно знімати пластик, щоб замінити рідину. Скутер постачається із двома комплектами ключів із доволі стандартними брелками. Двічі натиснувши на блискавку, вмикаємо запалення. Ця дія супроводжується звуковим сигналом. Вимикаємо, натиснувши кнопку із закритим замком. Знову чуємо сповіщення. І тут я зверну вашу увагу на те, що при повороті ключа жодних звукових супроводів. Нарешті хтось реалізував цю функцію правильно, тому що на всіх інших електроскутерах я або обмотував динамік ізоляційною стрічкою, або роз'єднував конектор, чи взагалі перерізав провід, настільки сильно вона мене дратувала. Також продемонструю роботу передніх вказівників повороту. Під сидінням ми маємо багажник і доступ до перемикача живлення, який використовуємо для довготривалого зберігання або під час обслуговування. В сам багажник спокійно поміщається інтеграл і навіть залишається трішки місця для якогось дріб'язку. Також зверну увагу на продуманість деталей, які ми помічатимемо тут іще неодноразово. На дні є спеціальне тиснення і отвір, щоб тут не затримувалася рідина. Наприклад, якщо у вас раптом при транспортуванні щось тут розільється.
На стінці наклейка із зображенням того, як вірно з'єднати батарею. Маємо тут іще заглушку, на якій схематично вказано, що не можна підключати сюди телефон. Наскільки я зрозумів, використовується він для прошивки. А шкода, це була б доволі зручна функція. Кинув щось сюди, і поки їдеш, знаєш, що девайс в безпеці, і заряджається. Можливість підзарядити телефон тут все ж є. Знаходиться роз'єм в передній частині над кишенею і прикритий резиновою заглушкою. Живлення на нього подається тільки при вімкненні запалення. Далі на кермі у нас розташовані типові органи керування: сигнал, перемикачі поворотів, активація дальнього. На правій ручці вибір режимів їзди – Еко та Спорт. На еко максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину, на спорті сорок п'ять. Також є кнопка, яка ні за що не відповідає, та присутня заглушка. Стандартна практика, уніфіковані пульти, що можуть встановлюватися і на інші моделі. Саме кермо відкрите, є місце для кріплення додаткових аксесуарів, якщо вам це потрібно. Гачок для пакетів тут складний. Перейдемо до того, на що найчастіше буде падати ваш погляд, а саме дисплей та спідометр. Вмикаємо запалення. Швидко пробігає діагностика. Напис сімдесят два вольти, якщо батарея зібрана вірно. І як завжди скутер відразу на парковці. Нижче загальний пробіг. Його швидко змінює добовий. Після того, як живлення вимикаєте, він скидається. Найменшою одиницею є сотні метрів. Маємо у верхній частині чотири діоди, які підсвічують екран. Мені така стилізація нагадала годинники Casio чи Montana. На перший погляд здається, що це якесь дешеве рішення, але на практиці виявилося, що з нього дуже добре зчитується інформація, навіть в найяскравіший день. Сам дисплей прикритий пластиком, і він доволі добре збирає подряпини. Подібна ситуація була на всіх скутерах, що я тестував, і даний не виключення. В лівому кутку є шкала температури мотору, але вона не працює. По інший бік температура навколишнього середовища, і вона вже відображається коректно. Звісно, із поправкою на те, що крок в десять градусів. Вверху центрального кола виводиться інформація про відстань гальмівного шляху, а внизу накату. Ці показники присутні тут, так як скутер має рекуперацію. І, до речі, я раніше думав, що наявність останньої буде сильно впливати на накат. Проте котиться він добре і довго. В цьому плані я навіть не помітив різницю із електричкою, на якій рекуперація відсутня. В нижньому правому колі маємо індикацію заряду батареї та який режим руху вибрано – еко чи спорт. Позначається на табло як один і два відповідно. Із цікавих деталей в пластику присутній отвір. І він тут знову ж таки для того, щоб вода чи дощ не накопичувалися і могли вільно стікати із цієї ніші. А так звучить сам сигнал. Щоб почати рух, необхідно скласти підніжку і зняти скутер із парковки. Зробити це можна, натиснувши любе із гальм. Тоді вверху з'явиться напис Ready. Також сюди винесена індикація вказівників повороту та дальнього світла.
Я відразу звернув увагу на те, що написи виконані китайською, і задав декілька питань представнику. У мене наразі на тесті якийсь дорелізний семпл чи вже готовий продукт. В чому суть питання? Приборка китайська. Чи вона у всіх така, чи можливі варіанти із подальшою локалізацією принаймні на англійську? Це релізна версія першої партії. Друга партія буде дороблятися, враховуючи недоліки, як, наприклад, з цими ієрогліфами. Чи є якась секретна комбінація із можливістю зняття обмеження в сорок п'ять кілометрів на годину? Ні. Максимальна швидкість обмежена сорока п'ятьма кілометрами на годину для збереження запасу ходу. Що показує лівий датчик температури? Температуру мотора, бо вона жодного разу не змінилася. Так, він показує температуру двигуна, але самого датчика немає. Це додаткова опція, яку ми не замовляли. І головне, що забув, на правому пульті внизу є кнопка, яка ніяк не підписана і ні за що не відповідає. Це заглушка. По аналогії із датчиком ця кнопка відповідала би за відкривання багажника. Оглянемо також місце для ніг. Підлога рівна, що зручно для розміщення якогось вантажу, але місця для ніг не те щоб багато. Можемо тримати їх отак, або ж посунути трішки вперед, в спеціальні ергономічні виїмки. Їхати таким чином теж можна, але не зовсім зручно. Коли на платформі перевозив коробку, то використовував підніжки пасажира. Хоча для перевезення вантажів є більш елегантне рішення, яке покажу вам далі. А наразі продемонструю наявність різнокольорової діодної підсвітки по боках ем бе п'ять. Керувати нею можливості немає, хіба що можна вимкнути, роз'єднавши конектор, який сюди прямує. Діти від підсвітки просто в захваті, бігали за мною по місту і кричали вслід: «У вас класний скутер! У вас класний скутер!» Покажу вам також і його правий бік. Тут у нас відкривається кращий вид на диск, замок запалення і ще присутня табличка із потужністю, вагою та іншими даними. Також маємо гвинт регулювання задніх гальм. Сам скутер легко і зручно встановлюється на підніжку, навіть із урахуванням того, що на даний момент поверхня має нахил. Далі про запас ходу та швидкість. Отож, в один із днів я, повністю зарядивши батареї, вирішив протестувати дальність ходу. Як я раніше вже повідомляв, максималка тут сорок п'ять кілометрів на годину. І тест проводиться наступним чином. На телефоні я вимкнув джі пі ес і почав запис подорожі, щоб потім порівняти із одометром на самому скутері. Мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, вага близько вісімдесят три — вісімдесят п'ять кілограмів. І старався я їхати із постійно відкритою ручкою газу на повну. Звісно, із поправкою на пішоходів і так далі. До речі, про ручку газу. Вона тут в міру комфортна і недовгохідна. Коли тиснеш максимум, не доводиться викручувати руку в незручне положення. На гріпсах присутня насічка для кращого хвату.
Отримав наступні дані. Тривалість поїздки одна година сорок хвилин. Пройдена відстань шістдесят три кілометри по джі пі ес і шістдесят дев'ять по одометру. Максимальна швидкість сорок п'ять і середня тридцять сім з половиною. Програма на телефоні не є високоточним прибором, для цього розроблені спеціальні прилади, а вимірювання телефоном дає лише змогу поглянути на загальну картину. Після того, як ем бе п'ять проїжджає п'ятдесят кілометрів, максимальна швидкість поступово зменшується. Тест проводив не до повної зупинки транспорту, а до того, коли він вже не розвивав швидкість більше комфортних двадцяти кілометрів за годину. Звертаю вашу увагу на графік висоти і швидкість. Бачимо, що дорога нерівна і присутні багато гірок, а швидкість при цьому фактично не зменшується. Це було помітно і на одометрі. При крутому підйомі вона падає буквально на один-два кілометри. Тобто, якщо порівнювати із іншим електричним транспортом, то якщо у вас був досвід керування подібними скутерами, самокатами чи велосипедами, ви знаєте, що зазвичай тяга пропадає, а інколи й суттєво. Якщо це якийсь ноунейм Китай, то доводиться навіть залізти і штовхати транспорт вгору самостійно. Особисто в мене таке було неодноразово, на прокатних самокатах. Думаю, хто катався на таких, той зрозуміє, про що я. В той же час, якщо ми звернемо увагу на графік, то можемо помітити, що швидкість при спуску не зростає, а залишається приблизно на тому ж рівні сорок п'ять сорок шість кілометрів на годину. Тобто скутер пригальмовує за вас і не дає можливості розігнатися швидше. Це теж я рахую за плюс. Нагадаю, що тестуючи maxxter Nova при подібному нахилі дорожнього полотна, скутер розвивав швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів, а гальма точно на це не розраховані. Я тоді ледь встиг відгальмуватися, щоб уникнути аварійної ситуації. А тут в плані безпеки даний момент продуманий. Пропоную послухати звук мотору. Звучить він як електромобіль. Ну і якщо в нас тут присутня рекуперація, то потрібен іще один замір. Знову повністю зарядивши акумулятор, я відправився на тест, але вже разом із рекуперацією. Тобто де потрібно я гальмував, а де був спуск, відпускав ручку газу і котився. При цьому я не вижимав, так би мовити, все зі спуску і не давав опускатися швидкості нижче сорока кілометрів за годину. Маршрут та всі інші умови тесту залишилися такими, як і в минулий раз. По закінченню отримав на п'ятнадцять хвилин довший час подорожі та відповідно більшу пройдену відстань, а саме шістдесят сім по джі пі ес та сімдесят три з половиною по одометру. Із чого можна зробити висновок, що рекуперація дійсно працює і додає пару зайвих кілометрів поїздки, або ж компенсує вам, наприклад, зарядку телефону під час руху.
По акумулятору. Складається він із шести гелевих тягових батарей на двадцять ампер годин, що з'єднані послідовно, а на повний заряд витрачається два кіловати енергії. По звичайному тарифу, якщо округлити, виходить дев'ять гривень. Таким чином сто кілометрів пробігу буде коштувати вам майже тринадцять гривень. А по нічному тарифу чи пільгам в два рази дешевше. Декілька слів про підвіску і сидіння. Якщо їздити вдвох, то аморти спрацьовують коректно і вас не підкидатиме. Але так як даний скутер ніби трішки вкорочений, бо зазвичай колесо в базі, а тут воно ніби винесено назовні, то вдвох їздити не дуже комфортно. Не те, що неможливо, але на довгу відстань все ж некомфортно. Трішки продовжити сидіння і все було б окей. А так воно розраховане не на повноцінно двох персон, а скоріше на півтора. Який вихід із даної ситуації? Зняти спинку, відкрутити два гвинти знизу і залишити тільки ручку. Трішки мінус комфорту пасажиру, але таким чином він зможе зміститися назад, що додасть комфорту водію. І не потрібно переналаштовувати дзеркала. Взагалі компанія два E позиціонує ем бе п'ять як модель для кур'єрів і комплектується скутер іще додатковими аксесуарами. Можна сюди встановити отаку платформу. Вона, до речі, теж компенсує надмірне зусилля амортизаторів на відбій, яке помітно тільки на бездоріжжі. Якщо ж їздити по хорошому покритті, все добре. Мені особисто навіть так більше подобається зовнішній вигляд. Сюди вже можна встановити додатковий вантаж і кріпити його резинками чи сітками. При бажанні можна змонтувати сюди кофр, відповідні отвори є. Або ж використати комплектну корзину, яка утримуватиме вашу кур'єрську сумку чи вантаж. Давайте відразу й покажу, як її встановити, тому що в інструкції цього немає. Перш за все знімаємо сидіння, яке кріпиться на чотирьох гвинтах. І тут я знову похвалю компанію, що вони відразу йдуть із шайбами. Собі я подібні теж встановлював, але купував і обточував під розмір окремо, інакше гвинти продавлюють пластик. Виймаємо обережно сидіння із бардачком та від'єднуємо конектор на порт прошивки. Тут нам відкривається вид на акумулятори. Далі відкручуємо ще чотири гвинти, що утримують срібного кольору ручку, і знімаємо її. Далі потрібно буде в нижній частині зняти дві резинові заглушки на гвинтах маятника. На них вже надіваємо вуха кріплення багажника. Мабуть, можна спробувати тільки ослабити гайки, але я знімав їх повністю. Далі все збираємо і закручуємо у зворотньому порядку. Ну і якщо ми вже розібрали частково скутер, то давайте детальніше подивимося, як тут і що влаштовано. На диво мене все знову приємно вразило. Хороший пластик, рама, провідки добре прокладені, десь присутня термоусадка, десь поліефірна сітка, так звана зміїна шкіра, а в одному місці навіть якийсь чохол на липучці. Так виглядає сам контролер. Трішки стерті цифри, але гадаю, що тут було вказано обмеження струму в тридцять два плюс-мінус один ампер.
Кожна секція акумуляторів притиснута планкою, під якою є резинові проставки, щоб не було подряпин та вібрації. Дрібниця, але приємно. Єдине, що не сподобалось тут, це те, що клема на одному із акумуляторів під'єднана якось не дуже. Я її, звісно, перекрутив. Але це не недолік самого скутеру, а саме нюанс, можливо, поспішної збірки. Також не був приєднаний роз'єм прошивки, а вкинутий просто всередину, і за час тестування він відповідно перетерся. Тому зверніть на це увагу, коли будете збирати такий скутер самостійно. І тим більше зверніть на це увагу, якщо збиратимете його не ви. І ще із подібних моментів мені доставили ем бе п'ять без однієї заглушки, але не знаю, чи загубився він при збірці, чи при доставці. Швидко глянемо іще інструкцію. Представлена вона у нас українською та англійською мовами і є загальною для трьох моделей ем бе п'ять, ес сімдесят дев'ять та ес дев'яносто. Все читати не будемо, а переглянемо тільки декілька пунктів. Перше, на що звернув увагу, компанія періодично вдосконалює конфігурацію для покращення продуктивності, про що мені в листі і писав представник, на рахунок меню і так далі. По комплектації в переліку жодного слова про багажники, але так як інструкція на декілька виробів, то це і не дивно. Далі в картинках етапи збірки, але з тієї ж причини не вказано, як встановити багажники. Також звертаю вашу увагу на те, що вказано не спускати підніжку під час руху, оскільки вона відключить живлення. Там, нагадаю, присутній датчик. Я перевіряв, на ходу він теж спрацьовує і вимикає ручку газу. Відповідно, ви не можете їхати, але він не вимикає живлення, що логічно. Та робити це під час руху я також не рекомендую. Із важливого вказано максимальне навантаження. Є рекомендація при пересуванні в дощ не занурювати скутер у воду вище втулки колеса. Взагалі локалізовано все добре, немає таких косяків, як в Kugoo Kirin, огляд якого теж є на каналі. Але одне дивне речення я все ж знайшов. Електроскутер потрібно плавно ставити, щоб уникнути незначного зіткнення, яке спричинить перевертання електроскутера. І відразу в дужках про заряд. Тобто не дуже зрозуміла логіка, скоріше за все мова йде про плавне встановлення на підніжку, але потім чомусь відразу мова за батарею. Ніби щось пропустили або не там додали цей пункт. Є також рекомендація по миттю і зберіганню, що, до речі, важливо, а також про час зарядки. Можна помітити і те, що якісь із моделей комплектуються не всі картками, а не ключами. Це круто і сучасно. Причому вам навіть не потрібна картка, можна запрограмувати не всі телефону. А це взагалі бімба. В розділі із зарядним пристроєм також би хотів звернути увагу на даний пункт. Пристрій генерує тепло, і на нього нічого не класти, та мати добре провітрюване приміщення. Але є нюанс. У самого зарядного короткий провід. Демонструю поряд із іншим зарядним пристроєм, де кабель довший. В загальному довжина достатня, але саме цей кусочок, що йде до порту зарядки, він короткий, і відповідно доводиться ставити його або на сидіння, або на платформу, під якою знаходяться акуми, які теж гріються.
Сам зарядний пристрій має такі ж характеристики, як у maxxter, але важче. Припускаю, пов'язано це із тим, що використовуються кращі комплектуючі, або краще продумане охолодження. І те, і те плюс однозначно. Але із зрозумілих причин зарядне я не розбирав. Під час заряджання максимум потужності, що видавала зарядка, це триста ват. І маю ще одне нарікання до неї – це проприєтарний роз'єм. Тобто взяти просто так аналог не вийде, що певною мірою захист від дурня, але все ж виникають складнощі при втраті чи пошкодженні оригіналу. Далі вже стандартна рекомендація тримати акумулятори повністю зарядженими, помилки та їх можливе рішення. Далі побажання приємної поїздки і дублювання всієї інформації англійською. Можливо, хтось теж це помітив, чого мені в інструкції бракує, це технічних характеристик, вага, розмір коліс, габарити, оптимальний тиск в тих же шинах і так далі. Щось із цього можна знайти на офіційному сайті, але це незручно. І, як я вже казав раніше, пов'язано це із тим, що інструкція на декілька електроскутерів, тому містить лише загальні дані. Якщо вже мова зайшла про нюанси, то пропоную відразу обговорити і мінуси. Вони доволі суб'єктивні, можливо, ви на них і не звернули б уваги, проте сказати про них я повинен. І перше – це швидкість. Я був трішки розчарований, коли отримав найпотужнішу модель, а їде вона тільки сорок п'ять максимум. Поясню, мій maxxter має потужність тисячу ват, їде п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, тому я очікував, що мотор на тисячу двісті ват буде їхати принаймні шістдесят. Таке обмеження суто програмне і, скоріш за все, пов'язане саме із тим, щоб попасти в регульовані рамки законів країн, куди дана продукція експортується. При русі прямо відчувається, як скутер сам пригальмовує і не дає можливості розігнатися. І з іншого боку, для дітей таке обмеження навіть добре, менше будете турбуватися, і відповідно на даній електричці не вдасться порушити швидкісний режим. Не сподобалось регулювання дзеркал. Останні регулюються двома гайками. Я думав, що вони на шариках, як звичайні, і закручуються тільки внизу. Але це не так. Або ж я не розібрався. Не хотілося прикладати багато зусиль, щоб не зламати. Мінусом буде власний порт зарядки. Загальна уніфікація. Це стосується і інструкції, пультів, і дисплею. Тобто зайві кнопки, заглушки чи пункти на екрані. Це не те, щоб новина для мене. На всіх тестованих скутерах є щось подібне. Відсутність круїзу. Дану функцію і не заявляли, але мати б хотілося. Я дуже звик до круїзу, і на дальніх поїздках це must-have опція. Чорний колір я віднесу до мінусів, так як рахую його непрактичним. Хоча комусь навпаки чорний може заходити більше інших. Євросвітло теж мінус. Коли повертаєш ключ, краще б вмикався тільки габарит. Бо якщо, наприклад, ви захочете на стоянці екстрено зарядити телефон, то у вас вімкнеться габарит, головна лампа, задня і підсвітка по бокам, що буде висаджувати акум сильніше, ніж просто габарит.
Або потрібно рознести ці функції, щоб можна було підзарядити телефон, не повертаючи ключ запалення, чи встановити щось по типу таймера. При вимкненому запаленні на ю ес бі подається живлення, наприклад, тільки півгодини. Вказівники поворотів попереду. І з ними якийсь косяк, причому це пов'язано саме із кріпленням ось цих вух до рами. Або вони постраждали при доставці, або ж відразу приварені не під тим кутом, бо впираються в курки. Не підписані і ніяк не розділені гвинтики, які при збірці потрібно уважно підбирати. І останнім буде збірка. Це про провід на акуми, провід під багажником, відсутня заглушка, а під кінець тесту з'явився якийсь зайвий шум при їзді по поганій дорозі. Таке враження, що щось відкрутилося під пластиком спереду. Але я списую це на людський фактор. Техніка нова, тільки з'явилася, плюс хлопці квапилися відправити її на тест. А тепер пройдемося і по перевагам. Хороші компоненти, якість виконання як самого скутеру, так і комплектуючих, корзинок, кріплень, зарядки і так далі. Потужність. Так, я раніше говорив про відносно малу швидкість, як на тисячу двісті ват, проте цю потужність реалізовано на тягу. І навіть їдучи вдвох, під гірку тяга відчутно не падає, а швидкість зменшиться на один-два кілометри. Відмічу на хорошому рівні локалізацію, як інструкції, так і всіх наклейок і написів на самому електроскутері. Сучасний дизайн. Тут вже на колір і смак, але мені заходить як оформлена оптика попереду та позаду, і в загальному зовнішній вигляд всього скутеру. Продумані питання по обслуговуванню, як той же бачок гальмівної рідини, який винесений назовні, для зручного доступу. Сподобалося те, що відразу були шайби під гвинти і проводка із захистом. Тобто вам вже не потрібно допилювати все, а тільки насолоджуватися продуктом. Відсутність набридливих звукових сигналів при активації та деактивації запалення, а також те, що представник компанії завжди на зв'язку і в разі виникнення питань надавав відповіді. Плюс не боялися відправити свою техніку без жодного техзавдання. Я можу вільно висловлювати свою думку і говорити про все, та відповідно ніяких обмежень на методи тестування. Також відмічу те, що вони пообіцяли виправити зауваження, які в мене виникли під час користування електроскутером. Тому, якщо хтось придбає даний апарат після виходу відео, обов'язково напишіть в коментарях, чи були виправлені нюанси. Якщо підводити підсумки, то скажу, що даний електроскутер залишає по собі приємні враження і позитивні емоції від користування. Ідеальних продуктів не існує, і докопатися можна до чого завгодно, навіть набагато дорожча техніка має якісь недоліки.
Давайте відразу глянемо і на ціну. А вона складає п'ятдесят п'ять тисяч гривень на офіційному сайті. Хоча на інших я бачив і дешевше. Наприклад, тут за п'ятдесят дві. А це плюс-мінус ціна maxxter nova, із яким я під час огляду і проводив паралелі, так як вони знаходяться в одному ціновому діапазоні. І як я казав в одному із попередніх відео, майже рік тому, тема із електричним персональним транспортом тільки починає розвиватися. Підтвердженням моїх слів слугує та кількість електричок, що я бачу кожного дня на дорозі. І цифра тільки збільшується. Їздять на них всі, від малого до старого. Адже даний транспорт не потребує реєстрації та посвідчення. Необхідні тільки базові навички керування та знання правил дорожнього руху, легкі в керуванні і догляді. Хоч компанія позиціонує скутер як для кур'єрів, він чудово підійде для жінок, дівчат та підлітків, в тому числі через встановлений ліміт швидкості і добре розподілений центр ваги. Залишайте свої думки на рахунок даного скутеру в коментарях, ставте вподобайки, одним словом проявіть актив. І, можливо, компанія зможе надати ще щось цікаве із своїх новинок для тестування. А на цьому в мене все. Побачимося в наступних відео. Сигналізація присутня і реагує на рух транспорту.